Наш історичний розслідувач Станіслав Ясинський розповів відверту і дуже непросту історію про те, як великий спорт і п'ять олімпійських кілець тоді стали рекламним майданчиком для тотального зла.
Якщо запитати, хто придумав Олімпійські ігри, то дехто згадає П'єра де Кубертена. Ось він, француз, який повернув світові ідею спорту з великої літери, який повинен зупиняти війни. Але цей таки де Кубертен в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому, після відвідин вже два роки як нацистської Німеччини, назвав Адольфа Гітлера одним з найкращих творчих духів нашої епохи. Тому саме Гітлера, а також його злого генія, міністра пропаганди Йозефа Геббельса, можна назвати справжніми авторами всієї цієї олімпійської мішури, в якій політики маніпулюють великим спортом. Звісно, Міжнародний олімпійський комітет ніколи не дав би проводити ігри країні Гітлера. Але в тридцять першому році, коли вирішувалося це питання, Німеччина була демократичною країною, а Берлін був столицею джазу, нічних клубів і усіх можливих свобод. В тридцять третьому, коли Гітлер став канцлером, прибрав з політичної дошки всі партії та занурив Німеччину в темряву нацизму, Геббельсу довелося переконувати вождя в необхідності провести олімпійські змагання в столиці Рейху. Мовляв, всі попередні олімпіади будуть виглядати убого, ницо, дешево поруч з розмахом німецького дійства. І це, на жаль, вдалося зробити. Завдяки грошам, обману, лестощам і страху. Працівники Міністерства пропаганди придумали помпезну легенду. Мовляв, коріння арійського спортивного духу сягає давньогрецьких глибин. В Берліні побудували олімпійський стадіон не з якогось там новітнього вульгарного бетону, а повністю з каменю, як в стародавній Греції. А щоб демонстрації арійського спортивного духу не заважали антисемітизм, погроми і концтабори, всі нацистські гасла, образливі цитати і книжки про єврейське питання Геббельс наказав тимчасово прибрати на час Олімпіади. Всі численні олімпійські комісії на чолі зі спортивними чиновниками були приємно вражені. Німці піднімали спортивне шоу на небачений досі рівень. Новацією був не лише стадіон на сто тисяч місць, а й олімпійське селище для спортсменів і телевізійна трансляція змагань на величезних екранах. Такого досі ніхто не робив.
Greatest headlines of the century.
Тому бойкот одинадцятих Олімпійських ігор, який намагалися влаштувати єврейські спортсмени та організації в різних країнах світу, напоровся на неухильну позицію Олімпійського комітету. Спорт поза політикою. Політика нас не цікавить. Трохи про мораль та аморальність. Повз усі чиновницькі потуги існував індивідуальний, не масовий протест спортсменів. Але таким одинакам наймити Кубертена мстилися все подальше життя. Це Рут Лангер, п'ятнадцятирічна пловчиня з Австрії, чемпіонка країни. Вона і ще двоє єврейських австрійців відмовилися від участі в Олімпіаді Гітлера. Знаєте, як вчинив з ними Олімпійський комітет?
Пожиттєво дискваліфікував за шкоду австрійському спорту. А це інша єврейська спортсменка, фехтувальниця Гелен Майер. На той час вона жила і тренувалася в Сполучених Штатах, але ухвалила для себе непросте рішення виступати за збірну Німеччини. Вона разом з іншими членами команди зігувала фюреру і виграла для Німеччини олімпійське срібло. Та головним і трохи спірним досягненням для Арійської олімпіади став оцей чорношкірий юнак. Американський легкоатлет Джесі Оуенс виграв чотири золоті медалі. Щоб власноруч не нагороджувати темношкірого, фюрер був змушений покинути стадіон. Але сам Джесі потім згадував Олімпійський Берлін як вільне місто. Тут у нього чорного брали автографи біляві діти. Тут він міг їздити серед німців в трамваї, що в С Ш А на ті часи було просто чимось нереальним. Все це шаленство спорту буквально на кістках закатованих євреїв дало Гітлеру не лише спортивний виграш, перше місце за кількістю нагород – вісімдесят дев'ять медалей, а й нечуваний престиж. Чотири мільйони туристів залишили в Берліні свої гроші і повезли додому легенду про мирну і прекрасну арійську Німеччину, де спорт понад усе і ніхто не хоче війни. Мабуть, тому вже через чотири роки в сороковому деяким спортсменам довелося змагатися на наступній Олімпіаді не так помпезно, адже йшла війна і змагання провели в таборі для військовополонених. За рекламу нацизму в тридцять шостому жоден з олімпійських чиновників не поніс ніяких покарань. Можливо, саме тому в дві тисячі двадцять четвертому МОК знову почав співати стару пісню про спорт поза політикою. Станіслав Ясинський, Т С Н Тиждень, Марафон, Єдині новини.